Це огляд ситуації на фронті. Я Артем Каня, ви на каналі oboz.ua. Поїхали! Харків. Знову атака по цивільних, знову ціль – діти. Найменшому постраждалому від російської атаки всього 3 місяці. Ворог цинічно вдарив по місту авіабомбами напередодні удень просто по житловій забудові. Станом на зараз кількість постраждалих більше двох десятків людей, серед них діти. Такого ж авіаудару росіяни завдали напередодні і по Донеччині. У Покровському районі пошкоджені 29 багатоквартирних будинків і крамниці, двоє людей постраждали. Завдали ракетного удару росіяни і по Миколаєву напередодні у другій половині дня поцілили по промисловому об'єкту, виникла пожежа у триповерховій будівлі. Наразі відомо про щонайменше 8 постраждалих, ну а далі до ситуації на фронтах. Традиційно починаємо з Волинського та Поліського напрямків. Як бачимо, тут ситуація залишається незмінною, ознак створення якихось угрупувань там не виявлено. Далі переміщуємося на Сумщину та Харківщину. Тут доволі непросто. У прикордонних районах супротивник проводить диверсійну діяльність і нарощує боєздатність уздовж державного кордону. Також росіяни обстрілюють місто Білопілля, Краснопільську та Зноб-Новгородську громади Сумської області. Йдемо на схід України. На Лиманському напрямку окупанти завдають ударів по Білогорівці Луганської області. Намагаються вибити наші сили з Луганщини. Проте українські оборонці тримають позиції. Далі спускаємося на Бахмутський напрямок. На Бахмутському напрямку окупанти завдають ударів по Часовому Яру, застосовують авіацію, проте попри всі труднощі наші сили тримають позиції. Південь України, Запорізька область. Як бачимо, тут окупанти намагаються дійти до Оріхова, заходять переважно із заходу, атакують П'ятихатки, це місто, а також штурмують селище Щербаки. Переважно б'ють із кабів. Херсонський напрямок. Противник обстріляв Тягинку, Корсунки і Кринки. Вибити наші підрозділи з лівобережжя Дніпра він неспроможний. За даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, на цьому напрямку росіяни надто виснажені, аби відкинути українців. Наші ж сили просуваються по лівому берегу Херсонщини та успішно відкидають російських агресорів із тимчасово окупованої лівобережної частини області. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. Ну а ще більше новин ви знайдете, як завжди, на сайті oboz.ua та нашому телеграм-каналі. Бережіть себе, до зустрічі!